Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Ласкаво просимо на наш новинний канал, який надає вам останню інформацію про наш улюблений клуб. Перед початком прошу всіх поставити лайк відео та підписатися на канал, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо Київ». Сьогодні ми представляємо новини, які рухають трансферний ринок. За інформацією журналіста Дієго Переса, бразильський клуб Red Bull Bragantino зацікавлений у придбанні контракту нашого гравця Вітіньо. Переговори тривають, і бразильський клуб має намір перевести хавбека на постійну основу. Вітіньо висловив бажання продовжити грати за Red Bull Bragantino, що могло б полегшити переговори між клубами. Варто нагадати, що діюча угода гравця з бразильським клубом щодо прав оренди закінчується в кінці червня 2023 року, а тепер фанат київського «Динамо». Ми хочемо почути вашу думку щодо можливого переходу з Вітіньо в Red Bull Bragantino. Як ви вважаєте, це хороший варіант для гравця? Як ви ставитеся до можливості втрати таланту з нашої команди? Поділіться своєю думкою в коментарях і давайте обмінятися думками про майбутнє «Динамо Київ». Ми продовжуватимемо уважно стежити за розвитком цих переговорів і надаватимемо вам усі оновлення. Слідкуйте за оновленнями каналу, щоб не пропустити важливу інформацію про «Динамо Київ». Слідкуйте за наступними новинами та давайте разом вболівати та підтримувати наш серцевий клуб. А тепер питання до вас, вболівальники київського «Динамо». На вашу думку, хто з гравців нашої команди міг би якісно замінити Вітіньо? Якщо трансфер відбудеться, залиште свою відповідь у коментарях і давайте обговоримо можливі варіанти підтримки нашої команди. «Динамо Київ» має вашу пристрасть і підтримку. До наступного разу. Вболівальники «Динамо Київ».